Є знижки на Пектолван Плющ десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
На цю декларацію НАЗК точно має звернути увагу. Скандальний нардеп почаклував зі своєю декларацією, чи то, може, ми такої ціни на геліки не можемо знайти. Словом, до вашої уваги звіт виключеного з фракції «Слуга народу» нардепа Богдана Торохтія. Ви будете здивовані, що там намудровано. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть уподобайки, а ми переходимо до новин. Ну що ж, продовжуємо показувати декларації героїв нашого часу. А от фігурант нашого свіженького матеріалу, відомий українцям скандальними відпочинками за кордоном і там же нерухомістю. Але дивом нардеп збіднів і показав в декларації справжню вартість своїх тачок, а гроші, каже, подаровані. Мова про Богдана Торохтія. Так от, розпочнемо з житла. У своїй декларації нардеп вказав, що має право на користування квартирою у Києві площею понад вісімдесят квадратів. Житло на його орендує, а от за скільки – невідомо. А от місце реєстрації у самого Богдана в Одесі. А знаєте де? В кімнаті площею трохи менше, ніж десять квадратних метрів. Дуже і дуже цікаво, як так, що Торохтій, який дозволяє собі чилити по закордонах під час війни, судячи з декларацій, не має власної квартири. Ну, про це згодом, бо тут є іще цікавинки. От, наприклад, його дочки, а їх у нього дві, зареєстровані у Києві в квартирі площею у понад сорок квадратних метрів, але є нюанс – це квартира якогось Олега Чернеги. Тут же вказана вартість квартири і жирним шрифтом зазначено, що станом на дві тисячі восьмий рік, коли купувалася ця квартира, вона коштувала двісті шістдесят дев'ять з половиною тисяч гривень. Але у дружини Торохтія є куди більше майна, аніж у самого нардепа. У дві тисячі двадцятому році Аліна Левченко успадкувала ділянку в селі Обухівського району площею понад тисячу квадратів, де будує будинок площею майже сто дев'яносто квадратів. Зареєстрована дружина Торохтія у квартирі Лілії Саєнко, хоча сама є власницею куди жирнішої нерухомості. Вона володіє квартирою у Києві площею у шістдесят вісім квадратних метрів за майже три з половиною мільйони гривень у Новопечерській вежі. А ще прикупила паркомісце і апартаменти у Болгарії за майже один і вісім мільйона гривень. Отож, сам Торохтій без власного куточка, зате він прям автомагнат, бо тут взагалі все дуже і дуже цікаво. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він купив Volkswagen Tiguan дві тисячі чотирнадцятого року випуску за сто тридцять дев'ять тисяч гривень. Хоча, що цікаво, зараз от на дворі дві тисячі двадцять четвертий рік. І якщо вбити у пошуковик цю марку авто, показує, що такий Volkswagen коштує ой далеко не сто тридцять дев'ять тисяч гривень, а півмільйона щонайменше. У дві тисячі двадцять першому році Торохтій взяв ще собі бі ем ве сімсот п'ятдесят ікс ель за майже півмільйона, хоча і ця машина коштує у разину два дорожче. І це я так ще трохи скинула.
Може, звісно, просто Торохтій знає місця, де гарні знижки, а ми ні. Бо як ще пояснити, де Торохтій користується двома геліками дві тисячі двадцятого року випуску за ціною запорожців? І ось користується він ними усього по десять тисяч гривень. Ну де він знайшов таку ціну? Ну поясніть, я теж куплю, бо менше ніж за шість лямів ніхто не продає. Ще є у нардепа Богдана Chrysler Voyager дві тисячі другого року випуску за менш ніж п'ятдесят тисяч гривень. Також він має право користування авто SsangYong дві тисячі четвертого року випуску за майже вісімдесят тисяч гривень та Nissan X дві тисячі третього року за майже сорок вісім тисяч гривень. Але є але, починаючи з геліка, закінчуючи Нісаном, все куплено у дві тисячі двадцять другому році. Тобто комусь війна, а комусь автоімперія. А його дружині у дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабної війни перепав новесенький, ну новюсінький Land Rover дві тисячі двадцять другого року випуску за понад шість мільйонів триста тисяч гривень. Крім цього, до повномасштабного вторгнення на дружині Торохтія числиться ще один Land Rover, тільки дві тисячі вісімнадцятого року випуску за понад мільйон гривень. А дружині поручили ще пильно дивитися за Майбахом за три з половиною мільйона гривень. Ну, дружина золота, адже родина зареєструвала на неї цілу колонку рухомого майна. Я навіть усе не буду перераховувати, бо це займе ну дуже багато часу. Просто зазначимо, що, наприклад, на початку лютого дві тисячі двадцять другого року Богдан Торохтій подарував каблучку дружині за двадцять тисяч євро. Але її він не вніс у декларацію, це вже журналісти відкопали. І якщо коротко, то в декларації дружина зареєструвала купу сумок, суконь і море ювелірних прикрас. Десь сума вказана, але здебільшого усьо інкогніто, але навіть там, де написана ціна, пару лямів не береться. Щодо доходів, то річну зарплату Торохтій вказав у менш ніж півмільйона. Це гроші, які він отримує як нардеп. А от ще шість з половиною мільйонів гривень він вказав як дохід від відчуження рухомого майна. Добре заробила і Аліна. Понад триста дев'яносто тисяч гривень – це зарплата від державного підприємства «Центр сертифікації та експертизи насіння садивного матеріалу». Від підприємницької діяльності дружина нардепа отримала понад двісті вісімдесят вісім тисяч гривень. Дохід від відчуження рухомого майна склав два мільйони дев'ятсот тисяч. За сто вісімдесят дві тисячі вісімсот гривень Аліна продала свої прикраси від Булгарі. Понад сорок дві тисячі отримала від страхової. Тим часом готівкою Богдан Торохтій зареєстрував п'ять мільйонів шістсот тисяч, дев'ятнадцять з половиною тисяч євро та сто тридцять вісім тисяч вісімсот доларів. Дружина готівкою має трохи більш ніж півмільйона доларів і шість тисяч вісімсот євро. До слова, ця сімейка ну дуже скандальна. Богдан Торохтій щонайменше вісім разів виїжджав за кордон під час повномасштабної війни до Болгарії, Греції, Туреччини, Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів. Загалом, після повномасштабного вторгнення Р Ф парламентар перебував за межами України Понад дев'яносто днів. Ось такі собі канікули, ну справжній євротур влаштував нардеп під час війни. Можливо, це могли б і бути робочі поїздки та щось в жодній із соцмереж, як інші колеги, Торохтій особливо не звітував про ті чи інші зустрічі, які наближали перемогу України. Але цікаво й те, що людина, яка так полюбляє відпочинок за кордоном, незадовго до повномасштабного вторгнення, була одним із ініціаторів законопроєкту номер сімдесят п'ятдесят п'ять, згідно з яким народним депутатам заборонялося виїжджати за межі країни, окрім як за розпорядженням президента України для здійснення їх повноважень. Щоправда, документ так і не був проголосований. А що ж це тоді за зрада самому собі? То патріотизм лється, то вже шампанське під час повномасштабного вторгнення десь на терасі квартири у Болгарії. За всі ці покатульки нардепа, до речі, виключили з фракції, тож ця декларація явно має вже стояти в черзі на перевірку. А що ви думаєте про нардепа Торохтія і чию декларацію хотіли б побачити наступною? Пишіть нам у коментарях, будемо розбиратися. Обов'язково підписуйтесь на канали, тисніть уподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.